Друзі, вітаю вас у новому 2026 році. Сподіваюсь, свята у вас були вдалими та смачними. І бажаю вам, щоб увесь поточний рік у вас зберігався гарний настрій, була злагода та достаток, а головне, якомога більше смачних вечер.
Я хочу привітати всіх мешканців міста Одеси, і ті, які приїжджають, і ті, які будуть приїжджати, і ті, які зараз тут живуть, з новим 26-м роком. Хочеться побажати всім то, що ми кожна людина бажає миру. Я хочу, щоб всі бажання ваші здійснилися, ваші мрії. Я бажаю, щоб ми мали можливість мріяти і щоб наші мрії здійснювалися. Я хочу, щоб якщо дітки ваші були здорові, внуки були здорові, щоб ви були здорові, чоловіки, чоловікам, щоб були здорові жінки, жінкам, щоб були здорові чоловіки. Я хочу всім тим жінкам, які чекають своїх чоловіків, щоб вони вернулися з цієї клятої війни. Здоров'я всім, щастя, миру, благополуччя, ну всього найкращого. І я дуже чекаю вас всіх тут у нас на Привозі.
Вітаю з 26-м роком. Бажаю здоров'я, щастя, любві, достатка, мирного неба, мої любимі покупателі. І щоб все було у вас прекрасно, щоб ви до мене приходили, я вас кормила колбаскою, і ви були дуже щасливі. Заходьте до мене, будь ласка.
Дорогі наші покупці, хочу привітати вас з Новим роком і пожелати вам насамперше миру, миру нам всім. Приходьте до нас, ми будемо дуже раді вас бачити і будемо продавати вам таке гарнесеньке м'ясо.
Вітаю всіх з 26-м роком. Я бажаю всім здоров'я міцного, миру, злагоди, всього найкращого, чого тільки можна пожелати кожної людині. Мабуть, миру. Миру, миру, якого ми всі чекаємо. Миру, миру і здоров'я.
Вітаю вас з Новим роком, наступившим 2026 роком. Бажаю всім миру, добра і злагоди. Ну, приходьте до нас на сирочки. У нас є ось такі святкові всі наборчики, які можна покласти на стіл будь-який день 2026 року. Ми чекаємо на вас.
Дорогі покупателі, гості Одеси, вітаю вас з Новим роком, бажаю вам крепкого здоров'я, миру, перемоги нам, наснаги, терпіння, щоб все було в нас гаразд в новому году. Приходьте до Надюшки, до дівчаток, до нас за рибкою, за сільодочкою, за тюлечкою, на биточечки. Вітаю всіх щиро-щиро.